Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо вивчати мову на чужих помилках. А в епіцентрі нашої уваги буде співачка Ольга Полякова. Послухайте уривок з інтерв'ю і спробуйте помітити дві помилки.
Це по-перше. По-друге, це ж перший раз у фешн-індустрії нашій, коли поп-зірка являється обличчям бренду. Ти бачиш, що я навчилася говорити українською?
Бачу, Продовжуй.
Я в шоці.
Я теж у шоці. Жартую, насправді дуже приємно, що наші російськомовні співаки вивчають українську мову. А де ж Ольга помилилася? По-перше, не в індустрії, а в індустрії. Запам'ятайте, у словах індустрія і металургія наголос падає на У. А по-друге, попзірка не являється обличчям бренду, а є ним. Являтися може чорт уві сні. Слово являтися означає те саме, що й з'являтися, тобто приходити, прибувати кудись. Так само він не являється студентом, а він є студентом. Сестра не являється майстром спорту, а вона є майстром спорту, або просто сестра – майстер спорту. Ось і все. Насамкінець лише додам, що, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.